4 вересня 1985 року у холодному карцері табору Перм-36 на території Росії загинув Василь Стус. Він пішов із життя далеко від рідного дому, відбуваючи чергове покарання. Сьогодні ми спробуємо побачити Стуса не лише як борця чи поета, а як людину. Для цього наші журналісти поспілкувалися із Сергієм Несвітом, колишнім викладачем кафедри української літератури Донецького національного університету імені Василя Стуса, а також Ольгою Пуніною, українською літературознавицею, кандидаткою філологічних наук, доценткою Донецького національного університету імені Василя Стуса. Дитинство і юність поета минули на Донеччині. Сергій Несвіт наголошує, саме цей шахтарський край сформував його як особистість. Тут він пережив тиск русифікації, приниження українців, але замість того, щоб скоритися, він загартував свій характер і ще більше утвердився у своїй ідентичності. Літературознавиця Ольга Пуніна додає, навіть різкість у його поведінці та реакції на несправедливість – це риси, сформовані там. Донбас дав йому силу думати, прагнути, вчитися і відстоювати своє. Період навчання у Сталінському педінституті, спілкування з викладачами-українофілами допомогли йому зрозуміти – українська культура має світове значення. Стус пішов викладати українську мову і літературу в село на Кіровоградщині. Як він казав, хотів побачити справжню Україну, проте згодом зрозумів – справжня Україна у його серці, навіть якщо навколо панує русифікація. Повернувшись із армії, він працював викладачем у Горлівці. У листі до Андрія Малишка писав, що для свідомого українця працювати в донецьких умовах було нестерпно. Саме це підштовхнуло його переїхати до Києва, щоб присвятити себе науці та літературі. Другий арешт Василя Стуса, як пояснює Сергій Несвіт, не був несподіванкою для нього. Він добре розумів, що радянська система не зміниться. Сенс його спротиву полягав не у перемозі, а в самому факті опору. Тоді ж він зустрівся з адвокатом, якого йому призначила система, Віктором Медведчуком. Стус одразу дав зрозуміти – співпрацювати не буде. Він сприймав Медведчука не як особистого ворога, а як частину антигуманної системи. Проте відомо, що адвокат на процесі не захищав поета, а фактично сприяв жорсткішому вироку. Це стало ще одним підтвердженням несправедливості радянських судів. Навіть у концтаборі Стус не переставав писати. Свої вірші він намагався передавати на волю будь-якими способами. Частина текстів збереглася, а частина була втрачена. Але писати він мусив, це був його спосіб виживання.
Сергій Несвіт пояснює, творчість для Стуса була самопорятунком. Вона давала йому відчуття життя, навіть попри страждання і психологічний тиск. У листах до рідних він постійно наголошував – головне – зберегти написане. У 1984-85 роках поет жив на межі. Він розумів, що його шлях закінчиться трагічно. У листі до рідних писав, що шкодує лише про долю своєї дружини та сина, яким приніс не радість, а біль. Сергій Несвіт припускає, оголошена ним у карцері голодовка могла бути категоричним жестом спротиву. Чи знав він, що вже не вийде звідти, питання відкрите. Але ясно одне – його дух не зламали. Дослідники наголошують, Стус був непростим у спілкуванні, його категоричність могла відштовхувати, але вона стосувалася передусім самого себе. Він вимагав від інших того, чого вимагав і від себе – духовного вдосконалення. Літературознавиця Ольга Пуніна зауважує, образ мученика почав домінувати у 90-ті, але останнім часом з'являється нове бачення – Стус як людина зі своїми слабкостями і болями. Театральні проєкти, як от моновистава «Палімпсест» чи камерна опера «Стус Перехожий» показують цю поліфонію його життя. У своєму нарисі «Людина без шкіри» Пуніна описує його як людину з унікальною здатністю любити, відчувати чужий біль і відстоювати гідність. Василь Стус залишив по собі не лише поезію, а й приклад сили духу. Його життя стало свідченням того, що навіть у найтемніших умовах людина може зберегти внутрішню свободу. Стус – це не лише символ боротьби, а насамперед поет з великої літери, чия творчість продовжує жити і надихати. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і поширюйте це відео.